Доброго вечора, ми з України.
Так, отже, доброго дня. І сьогоднішній наш день, він такий шістнадцяте травня. Так. В цей день ми відзначаємо День вишиванки, Міжнародний день світла, Міжнародний день спільного життя в світі, Всесвітній день хеві-металу або День металіста, День біографа, День любові до дерев і День носіння фіолетового в знак миру. Тобто от е, на які події знаменний сьогодні день. Так? Е, але ми з вами саме розглядаємо нашу таку тему, це Всесвітній день вишиванки, День української краси. Е, Всесвітнє таке і всеукраїнське свято, воно покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення і носіння етнічного вишитого одягу українського народу і долучитися до цього свята, як кажуть, дуже просто, так? Одягти всього-навсього вишиванку. І цьогоріч День вишиванки ми, українці, відзначаємо шістнадцятого травня, або це такий третій четвер травня кожного року. Так? День вишиванки запропонувала відзначати українська письменниця і сценаристка Леся Воронюк, і сталося це в дві тисячі шостому році, і з того часу ми кожного року цей день відзначаємо, так? Навіть не дивлячись на те, що, які події відбуваються зараз у нас в Україні. Так? Для того, щоб дізнатися, що саме для вас означає вишиванка, ми перейдемо з вами на платформу Mentimeter. Так, я зараз вам скину посилання в чатик, ви на нього перейдете і спробуєте написати визначення, що саме для вас означає вишиванка. Ну і всі разом ми також з вами будемо бачити на моніторі, що ж ви написали. Тому, будь ласка, переходимо за посиланням.
Так, народний одяг України, традиційний одяг, символ України, Україна без війни, спадок нашого народу. Так, добре. Можемо ще записувати, вас можете писати аж там по три визначення. Так, можливо, ще в когось є. Ага, символіка України. Добре. Так, можливо, ще в когось є. Український одяг, так, культура України. Угу. Добре, молодці. Бачите, як для вас теж, що значить наша з вами вишиванка, так? А ми продовжимо з вами розглядати далі. Так, що ж ми сьогодні з вами дізнаємося? Можливо, щось нове дізнаємося про е, вишиванку. І так, звідки ж бере початок українська вишиванка? Е, вона бере початок, як бачимо, з трипільської культури. Так, потім ішла скіфсько-сарматська доба, далі період Русі, потім доба бароко, потім був кінець вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття і вже, е, починаючи, я кажу, двадцяте століття і наше двадцять перше сьогодення. Отже, скіфи являються прабатьками вишивки, як виявляється, що вишивкою, за свідченням Геродота, свій одяг оздоблювали ще скіфи. І знайдені на Черкащині срібні бляшки з фігурками чоловіків датовані шостим століттям. Тобто наше коріння дуже глибоко. Так? Трипільська культура, тобто з появою ткацтва трипільці почали прикрашати вишивкою власний одяг. Скіфсько-сарматська доба. Святкові костюми скіфів щедро орнаментувалися золотими нашивками. Літнім одягом скіфянок була довга вільна сорочка з широкими рукавами, яку на плечах понизу рукавів та по подолу прикрашали золотими нашивками. У сарматів багаті жінки прикрашали одяг золотим гаптуванням, а бідніші використовували кольорову вишивку. Вишивка в народному одязі саме в період доби Русі, так, теж посідала значне місце. І серед мотивів, що найчастіше зустрічалися в гаптуванні, це були Плетінки, узори з рослинних закрутків у вигляді латинської літери «С», спіральні мотиви зображення птахів, гепардів і левів. Саме в добу бароко вбрання стало надзвичайно взагалі святковим і пишним, і представники заможної української шляхти обирали вишивку е, таку різнокольоровим шовком і гаптування золотою срібною нитками. А рослинні мотиви були в прикраш... якраз у прикрашанні одягу. Творча ж інтелігенція почала цілеспрямовано формувати національний стиль, і використовується вже тут регіональна вишивка. Прикладом можуть слугувати е, орнаменти минувщини. Так? Кінець вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття е, набула вже своєї популярності вишивка бісером, а поєднання різних технік вишивки, набула також поширена вишивка білим шовком на тонкій прозорій тканині. І народні майстри намагалися показати у вишивці розмаїтість навколишнього життя, свої думки, почуття, красу рідної природи. Також популярною була кольорова вишивка. Українська вишита сорочка – це оберіг, який містить сакральні символи і енергетику вишивальника. І саме українська письменниця, мама поетеси Лесі Українки Олена Пчілка стала першою жінкою, яка за часів заборон всього українського носила вишиванку і ввела її в моду. А у дев'ятнадцятому столітті письменник Іван Франко почав поєднувати вишиванку з європейським костюмом, започаткувавши в такий спосіб теж своєрідну моду. Ну і зараз ми з вами спробуємо провести вже нашу славнозвісну таку гру, так, руханку, це паляниця. Тому я вас попрошу вімкнути свої камери ненадовго. Так, і ми з вами зараз спробуємо відновити рухи у цій грі, адже сьогодні теж зранку була проведена взагалі там всеукраїнська руханка така, так, то ми з вами зараз спробуємо свою руханку провести. Тому, будь ласка, я вас попрошу, ввімкніть, будь ласка, камери там на декілька буквально хвилин. Так, чекаю, поки ви всі ввімкнете, щоб я вас всіх побачила. Так. Ну і зараз Де паляниця? Немає паляниці?
Немає паляниці.
Немає.
Немає. Немає паляниці.
Ходімо до крамниці. Пора вже нам скупиться. Дівчата по спідницях, а хлопці по рушницях. Хай ворог начувається, з дороги забирається, дорога завивається, аж до крамниці стелиться, крамниця відчиняється, а шопінг починається. Нарешті ми в крамниці. Візьмемо полуницю, а може і суницю, а може і чорницю, а може і водицю,
Навіть ще з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає.
і іграшку синицю,
На своїх плечах ще мале дитя, несе зголяча, не бача, що то вада є.
і всякі там дрібниці.
Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець.
Купились, як годиться.
Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець.
А як же паляниця?
І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бува тобі заряду, не по лікотя по палиці, хай хтось хова за посмішкою ненависті заздрість, коли ти пускаєш серце гнів добра любові замість, але в небі є святі, знову бачили цю землю, знаєш, твій тернистий шлях саме тому і не даремно, і хай буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, то з тобою завжди будуть з неба слідувати предки.
Забули паляницю. Знайшла я паляницю. Я ваша рятівниця, а ви мої сміливці. Дякую. Так, а зараз з вами е, давайте спробуємо розгадати, які ж символи приховано виявляються в нашій вишиванці. Дивіться, коли е, роблять вишивання, так, різноманітні узори, то от квадрат – це достаток і благополуччя означає, коло – це символ сонця і божественної енергії, неперервність буття і вічність. Ромб – це родючість, поєднання землі і сонця, символізує засіяне поле. Зорі – це оберіг від негативу та зла, захист від хвороб. Виноград – це сімейне щастя і благополуччя. Калина – це любов, краса, материнство. Квітка маку захищає від поганого ока, а серце – це щасливе сімейне життя. А восьмипроменева квітка, повна рожа, це символ поєднання жіночого і чоловічого начал, які дають життя. Зараз ми з вами спробуємо розплутати нитки Тобто, який колір що означає. А потім ми перевіримо з вами, так, чи насправді ми правильно це розгадали. Так, зараз я зменшу екранчик, бо так буде мені простіше. Отже, що означають кольори? Дивіться, перед вами є різні кольори. Давайте ви спробуєте подумати, а я перетягну відповідний колір до тої, що він, до того, що він може символізувати. І так, дивіться, ним прикрашали одяг вагітних жінок, дітей, символізує тонке поєднання жіночої і чоловічої сутності. Який це може бути колір?
Може, червоний?
Ну, добре, давайте зараз спробуємо.
Зелений може.
Так, зелений, так, говорите? Ну, зараз спробуємо пере...
Так, зелений.
перенести. Отак от буде наш зелений. Так. Ем, може символізувати як радість, так і смуток.
Чорний.
Чорна.
Ну, добре, давайте спробуємо.
Чорний.
Синій.
Хай буде чорний. Е, колір чистоти, святості і незайманості.
Білий. Синій.
Білий.
Білий.
Да, давайте білий. Ой, щось він, куди він дівся? Не хоче, не, не хоче. Не. <laughs> Так.
Не хоче хвататись.
Не хоче перетягуватися. О, хватило, отак. Так. Енергія і е, пристрасть або любов.
Червоний.
Червоний.
Так, добре, хай буде червоний. Спокій, глибину думок, мудрість і внутрішню гармонію є символом неба і води.
Синій.
Синій.
Так.
Синій.
Синій.
Синій, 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 синій.
Так. Символізує природу, спокій, витримку, колір пробудження, молодості, зростання.
Фіолетовий.
Жовтий.
А якщо це природа, можливо, прийдеться щось нам перенести, так?
Фіолетовий.
Значить, давайте...
Зелений перенести.
Ой.
Символізує природу, спокій, витримку, колір пробудження молодості та зростання. Це у нас зелений, а ним покра...
Так, от ми зараз зелений.
а ось там фіолетовий це перше буде.
Так, можливо,
А жовтий це буде останній.
так, це буде фіолетовий, а це буде
Жовтий це останній.
А жовтий буде по синій.
наш останній. Так, ну і тепер Зараз. От ми з вами, ой, не, не так показала. З вами розподілили, а тепер спробуємо продивитися, як дійсно правильно. Тобто, ви запам'ятали, що ви тут позначили, так? А тепер давайте з вами розгадаємо.
Так.
Отже, дивіться, ним прикрашали одяг вагітних жінок, дітей, символізує тонке поєднання жіночої і чоловічої сутності.
Це правильно, фіолетово.
Ви все правильно прикрасили, тобто це фіолетовий. Може символізувати як радість, так і смуток, це чорний, так? А колір чистоти, святості, незайманості – білий. Енергія і пристрасті, любов – це червоний, так? Спокій, глибина думок, мудрість і внутрішня гармонія – це синій, тобто символ неба й води. Так? Якщо це природа, то зрозуміло, що це щось з зеленим пов'язано.
Ми білий.
Ну і радість та оптимізм може бути символом сонця і світла. Тобто ви молодці, ви правильно розгадали кольори. Про що ж взагалі говорить наша українська вишивка? Крім того, що вишивали там різними такими орнаментами, але ще й наносили інші знаки. Так? Якщо це були квіти маку, то це говорили, що це захисник від злого ока. Якщо це калина, то це любов, багатство, краса, материнство. Так? Тобто ягодки, це виходило, що от кущ – це сама мати, так, а ягодки на кущеві, то то є дітвора. Е, якщо це коло, то це символ сонця, так, от таким чином відображали. Якщо от квадрат, то це благополуччя, мир і достаток. Якщо ромб, союз сонця і землі, так, тобто таким гаптуванням ішло. Ромб із крапкою посередині, це означало засіяне поле. Так, отже, як бачимо, символів у нас дуже багато, і кожен з них щось своє ще означає. А вишита сорочка, а особливо чоловіча, вона вважалася символом кохання і вірності. І в давні часи кожна дівчина повинна була вишити сорочку своєму майбутньому чоловікові, аби та тоді ця сорочка його захищала. Так? І тому дівчата наносили різноманітні оці орнаменти. Як бачимо, от, яке може бути різноманіття українських вишиванок. Так? Тобто у кожному регіоні України є свій візерунок, як взагалі вишиванка вишивається. Так? Хто десь іде вишивання хрестиком, десь іде вишивання гладдю, а є поєднання техніки однієї і іншої. Десь іде вишивання тільки одним кольором, так, а десь є поєднання е, двох кольорів, а в кого поєднання взагалі багатьох усіх кольорів, так, тобто шовковими нитками вишивали і навіть бісер туди е, теж пришивали на вишиванки. Так? Тобто, чим багатша була вишита вишиванка, тим це свідчило про більш заможнішу людину. Сьогодні експерти налічують близько двадцяти різноманітних технік вишивки і близько двохсот старовинних швів. Виявляється, що це те, що передавалося в спадок з покоління в покоління, так? І водночас найпоширеніший сьогодні тип вишивки хрестиком. Він прийшов в Україну з Європи лише в дев'ятнадцятому столітті. Тобто до цього у нас не вишивали хрестиком, вишивали більше гладдю такою, так? Тобто наносили е, ці е, візерунки свої. Е, отже, як бачимо, що в різних регіонах України е, по-різному взагалі вишивались вишиванки, так? Від найбагатшого такого там орнаменту до більш дрібнішого, так? Тому наш кожен регіон має свої традиційні техніки вишивання і поєднання кольорів і візерунків. І завдяки цьому от, оця річ навіть без слів розповідала про свого власника. Наприклад, біла вишивка на білому полотні була популярна на Полтавщині, а на півдні країни найчастіше використовувалася грубіша нитка і широкі стібки та різнокольорові візерунки. Вони видавали якраз жителя заходу України. Тобто, чим була от кольоровіша таким, так, то це більше західна в нас Україна була, а в східній сюди більш частині південній в нас, ну, трішки таке великими стьопками е, вишивка наносилася. Е, за Україною сьогодні стежить увесь світ, відкриваючи для себе не лише сміливість і рішучість нашого народу, а й ближче знайомлячись з українською культурною спадщиною. І зараз ми з вами е, перейдемо е, на одну вправу, де ви допоможете мені розставити розділові знаки. Якщо ми все вірно розставимо, а там треба поставити тільки коми, тире або нічого не ставити, так? І ми повністю тоді зможемо прочитати текст, де вітає нас з Днем вишиванки дружина президента нашого Володимира Зеленського Олена Зеленська. Так? Ну і на основі її привітання таку склали таке інтерактивне завдання. Отже, зараз я на нього перейду, а ви спробуєте мені допомогти. І ми вставимо з вами саме те, ну, чого не вистачає. Ну, в чомусь, можливо, допоможу я вам. Так? І так, дивіться, хтось дістає її, дивом вцілілу із шафи у зруйнованому будинку. Тобто, яких тут розділових знаків не вистачає? Хтось дістає її. Що ми поставимо?
М, А які є варіанти відповідей?
Кома або тире. Або зовсім нічого нема.
Ем, кома може.
Так, кома. Дивом вцілілу. Кома, так? І шафи у зруйнованому будинку. А хтось втратив разом її із домом. Хтось шукає її в іншій країні,
Кома.
куди вигнала війна. Хтось одягне її в рідному місті, де нарешті немає обстрілів.
Кома.
Е, так, хтось або
Е, кома.
Тире.
тире в окупації, ризикуючи життям, а хтось зробить це взагалі вперше,
Кома.
бо вперше відчув таку потребу. Мабуть, тут нічого не потрібно робити, бо тут просто речення.
Так.
Так? Цей день українці відзначають багато років, але війна поповнила його новим щемливим змістом.
Кома. Кома.
Тобто перед але ми ставимо кому. Так? Можливо, вперше ми так гостро,
Тире.
Тире.
а чи ставиться після можливо тире?
Кома.
Кома.
О, кома.
Кома, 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 кома.
Вперше ми так гостро відчуваємо сенс відомого вислову про вишитий код нації. Вперше,
Кома.
Тире, тире,
так, е, зараз, вперше це стало настільки особистим і гострим. Вперше це про наші страшні втрати і обов'язкову перемогу над ворогом і горем.
тире.
Тобто тут взагалі, мені здається, ми ніяких розділових знаків не ставимо. З Днем вишиванки, друзі!
Тут ми кому, мабуть, поставимо, так? Тобто з Днем вишиванки через кому йде друзі. І після друзі що ми поставимо з вами?
Три.
Ра.
Тире, так? Написала Олена Зеленська в Інстаграмі. Тепер е, давайте спробуємо з вами перевірити, чи правильно ми з вами визначили. Гляньте, які ми з вами молодці. Тобто ми дійсно правильно розставили з вами розділові знаки і е, прочитали про нашу вишиванку. Так? Тобто, дійсно, це е, супер, ви молодці. Так? І е, продовжимо ще трішечки, так, саме про нашу далі вишиванку. Е, ви можете собі м, на досугі, так, е, відчути себе справжнім дизайнером. Ви можете використовувати там традиційну символіку для вишиванок і створити власний орнамент, яким би ви хотіли прикрасити власний одяг. Тобто можете намалювати вишиванку, так, от контури там її, і спробувати себе уявити дизайнером і розробити, можливо, навіть свою якусь власну із своїм новим орнаментом. Ну і на завершення, що я хочу вам сказати, так, це що одягни вишиванку і слава Україні!
Героям слава!
Слава.
Так, добре, молодці. І пам'ятати, що вишиванка – це дійсно наш генетичний код нації. Тобто в цьому наша з вами сила, в цьому наша з вами єдність, і тому ми такі з вами непереможні. І як би там не було, завжди Україні спокон віків не було дуже легко. Так? Ми завжди з вами здобували свободу і перемогу дуже тяжким шляхом. Але і цього разу ми теж з вами здобудемо нашу е, свободу, нашу перемогу і заживемо з вами ще набагато краще, ніж взагалі жили до цього. Так? Я дякую вам за те, що ви приєдналися були до години спілкування. Так? Бажаю вам тихого, спокійного дня, бережіть себе. Ще вас всіх із Всесвітнім днем вишиванки. Так?
Кожна вишиванка – символ незламності та відродження України.
Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами. Знов розквітне українська доля, наче маки в полі. Україна вишите відродження. Сильні, незламні, вільні.